Набридло висушувати речі на сушарці вдома, яка займає безліч місця, або ж це довготривале висушування одягу на балконі ще й в мороз. Ми пропонуємо ефективне рішення, яке заощадить ваш час, ресурс та речі. Тож сьогодні ми хочемо запропонувати вам сушильні машини від німецького виробника. Натомість у нас модель TSE 730 конденсаційного типу з тепловим насосом, а це означає, що вона ще й буде заощаджувати вашу електроенергію, на відміну від сушильних машин тенового сушіння. Модель оснащена у нас 12 базовими програмами. На дисплеї у нас відображається час сушіння. Також ми можемо обрати будь-який з чотирьох ступенів сушіння від екстра до найменшого. Також у нас є функція дбайливого догляду за делікатними тканинами та відстрочки старту до 24 годин. Яка ж це корисна функція? Також у нас є тут індикатори забрудненості фільтрів, індикатори, які позначають нам те, що контейнер для конденсату вже повністю заповнений, та індикатор Perfect Dry. Perfect Dry – це у нас функція, яка автоматично вимірює ступінь вологості ваших речей. З завантаженням дана модель на 8 кг. Стільникова структура барабану запатентована Miele, вона дозволяє речам на довший період зависати в повітрі та відповідно ефективніше їх висушує. Та ця структура дозволяє нам більш бережно ставитись до речей. Всередині у нас також є фільтри для збору ворсу та пилу. Знизу у нас є додатковий цокольний фільтр. Клас енергоефективності даної моделі – це А2+. Тож обирайте зручність та комфорт, купуючи сушильну машину від німецького виробника.